Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники FeelTime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні ми подивимось на справжнього царя всієї КИЇВСЬКОЇ РУСІ, на бога усіх морей та океанів, на грозу всіх дайверських японських годинників. Це самі брутальні Citizen Promaster, які я коли-небудь бачив. Нещодавно я знімав огляд на класичні продайвери, якщо цікаво, лінк залишу у правому куточку вашого екрану. А сьогодні ми подивимося на справжній брутал, який точно по місцю знаходиться у своїй колекції і також точно виділяється серед її модельного ряду. Поставляється цей годинник у подарунковому балоні Citizen Promaster. Нарешті я його побачив наживо. Виглядає та штука прикольна, але ніфіга не практична. Тобто мені навіть незручно класти та витягати з неї годинник. Тож, як сувенір, річ гарна, а в плані зберігання та використання не дуже. Ну що я вам хочу сказати? Годинник виглядає дуже самобутньо, такий ні з чим не сплутаєш. Зараз одразу в коментах напишуть, навіщо ті дайверські годинники, коли є професійні інструменти для занурювання. У котрий раз повторюю, що дайверські годинники використовують, можливо, п'ять відсотків покупців по призначенню. Просто стиль цей самий популярний серед годинників. Тож і цей годинник скоріш зроблений не для дайверів, а для любителів оверсайз годинників. А розмір тут дійсно чималий. Діаметр сорок шість міліметрів, від вушка до вушка п'ятдесят міліметрів, товщина п'ятнадцять міліметрів та вага сто сорок сім грам. Я вам скажу, що для такого великого розміру вага дуже комфортна, завдяки тому, що корпус і браслет зроблені із супертитану, як його називає Citizen. Цей матеріал міцний та десь на тридцять відсотків легший за нержавіючу сталь. Я, до речі, не дуже люблю титан, мені подобаються важкі годинники та не подобається матовий колір, а титанові годинники чисто матові. А вам як воно? Пишіть у коментах. Сказав, що цей годинник скоріш повсякденний, але зауважу, що все ж цей повноцінний сертифікований дайвер з водозахистом двісті метрів, відповідаючи стандартам iso шістдесят чотири двадцять п'ять. Для фіксації інтервалів часу під водою є безель на шістдесят хрустів проти годинникової стрілки. Безель виглядає супер брутально та дуже комфортний у роботі. Хват класний, крутиться дуже впевнено і солідно. Також для дайверських потреб відмічу і дуже зручну велику заводну голівку з начосами. А дайверським потребам відповідає і зручна застібка з язичком та дайверським розширювачем. Ну що ж, давайте трохи по корпусу і браслету. Як я і казав, це супертитан, корпус високий, схожий на якийсь реактор чи вулкан. Виглядає максимально прикольно і круто. Дуже різкі форми, що тільки підкреслює брутальний стиль годинника. Подивився на задню кришку годинника, шукав тут напис Made in Japan і знайшов. Цей годинник не дешевий, а як ми знаємо, бюджетні японці зазвичай зроблені чи в Китаї, чи в Тайвані, а більш дорогі у Японії. Тож цей зроблений у Японії. До речі, на борту свій механізм Citizen дев'яносто п'ятдесят один – це механіка з автопідзаводом, сорок дві години запас ходу, частота двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань за годину, двадцять чотири камені та погрішність усього десять-двадцять секунд на добу. А ще заявлена антимагнітність, що вказана на задній кришці годинника. Браслет подобається, ближче до корпусу у нього широке звено, а ближче до застібки стає більш тонким. Взагалі якість обробки і корпусу, і браслету на достатньо приємному рівні. Давайте глянемо циферблат. З одного боку він маленький, з іншого дуже інформативний. Сама пластина наче карбонова та дуже добре вплітається у корпус в плані дизайну. Дуже чіткі фірмові мітки годин. А, кажу фірмові, бо такі я бачив лише у Citizen. Брутальні стрілки, де годинникова та секундна виділені яскравим помаранчевим кольором. Считати час завжди можна без проблем. Для дайверського годинника це важливо, плюс Citizen завжди порадує вас супер яскравим люмом. Ну а закриває циферблат випуклий сапфір, антибліку я тут не бачу, до того ж він трошки нижче безеля, я кажу про скло, тож цокнути його взагалі практично unreal. Ну що, давайте підсумки. Почнемо з ціни. На сьогодні в магазинах України та в моєму у тому числі ціна тридцять вісім тисяч двісті дев'яносто гривень, це трішки менше ніж тисяча доларів. Цей годинник коштує кожної своєї копійки. По-перше, це чистокровний японець, тож одразу враховуйте, що це коштує певної суми. По-друге, комплектація в гарному кейсі. Далі сам годинник, який круто та самобутньо виглядає, зроблений також на рівні, якість матеріалів, характеристики. Тут немає економії, яку ми завжди можемо зустріти на бюджетних японських годинниках. Тож, якщо хочете максимум у подібному стилі, то він перед вами. Ну і наголошую, що, звичайно, цей годинник скоріш буде вам не для дайверських потреб, тим паче, якщо ви живете в Україні і в наш час, а просто для великої руки чи тих, хто полюбляє оверсайз годинники. Придбати цю красу можете в моєму інтернет-магазині FeelTime з офіційною гарантією два роки. Посилання залишаю в описі до цього ролику та закріплю у першому коментарі.
Як вам годинник взагалі? Сподобався чи ні? Чекаю у коментарях, а також чекаю на вашу підписку та лайк у знак подяки. А на цьому у мене все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!